Всіх вітаю! Мене звати Кристина Шишкарьова, і сьогодні поговоримо про сили, які діють на тіло під час обертання в танці, і як ці сили переживаються тілесно, відчуттєво та естетично. Центрострімка сила спрямована до центру обертання. Вона утримує тіло на вісі, не даючи йому розлітатися. Її створюють м'язи корпуса, ніг, ступень і спини. Танцівник її відчуває як внутрішнє збирання, коли тіло концентрується навколо вертикальної осі. Це момент центра ваги, волі і уваги. Відцентрова сила. Вона ніби виштовхує частини тіла від центру, коли тіло обертається. Це інерційна сила, вона не діє зовні, але відчувається тілом як розширення, як енергія відпускання, момент, коли тіло віддає накопичену силу простору. Обертовий рух існує тільки тоді, коли ці дві сили урівноважені. Якщо відцентрова переважає, тіло ніби розлітається. Якщо центрострімка, рух стає напруженим і закритим. Техніка обертання – це знайти цей баланс, координуючи рух сили та утримання форми під час оберту.